Кажуть, треба ще сходити. Кажу, куди сходити? Ну, каже, там же з Маковища колони йдуть, каже, треба колону бабахнути. Кажу, ви що, сумасшедші? Кажу, я воюю з чотирнадцятого, кажу, я вас вже боюся, кажу, дядьки, блядь. Каже, давай пішли. І, короче, захватуємо коктейль. У нас возле дома ящик, я коктейлів Молотова привіз. Льоша один коктейль, короче, взяв. Кажу, нафіг ти його тянеш? Каже, буду палити що-небудь. Їде один танчик, його обганяють бехи, залітають всі, короче, в копилов і пруть туди далі. А один танчик їхав, щось остановився, вилізли ці, короче, покурили. І ми ж лежимо, ну ми ж одні, проти танка. Кажу, хлопці, ну може ну я нахуй. Та давай спалим. Кажу, ну давай подождем, ну може ж, кажу, ззаді ще хтось буде. Ждали, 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 ждали. В цей танк вони залізли і сидять далі. Танк тільки робить, двигатель робить, короче, і все. Ну що, кажу, давай, кажу, якщо що, кажу, я стріляю з болта по оптиці, і ви, кажу, палите. Я, короче, займаю позицію. Делаю выстрел в цю оптику, бачу в оптичний прицел, що оптика пішла паутина, короче, поняв? Перезаряджаю, делаю другий. Кричу Льоші з Вовою нахрен, кидайте коктейль. На що мені Льоша кричить, у мене зажигалка, сука, поламалася. Наверно, кремінь нахрен випав. Льоша, каже, спички є. Льоша, не хекай нахрен, запалюй. Він каже, Женя, каже, вони оциріли. Кажу, Льоша, блін, роби що-небудь. Коли він каже, осталося три спічини. Кажу, Льоха, тільки не хекай. Курточкою чим-небудь. В рацію такий шум. Пш. Запалив! Жопа в танка, короче, загорається, вообще красиво попало, именно де сітки, поняв, де воздухозаборники, короче, прям туди нахрен. А воно ж туди внутрь всасує. Це починає все, короче, займатися горіть. Єдине, що двічі, короче, башня почала крутитися туди-сюди, поняв? І я ж сижу і жду, може ж хтось вилізе, короче, все. Відкривається, короче, трохи люк, поняв, блін? Дивлюся верхушку шапки, поняв? Ну я тоді чуть-чуть ступив нахрен. Тільки люк відкрився, появляється это, і я зробив вистріл. Люк хопа і закрився, короче. Сидим і ждем, уже танк займається нормально, короче, ну ніхто так і не вилазить. Короче, горить цей танк. Льоша нахрен каже, бля, я танк спалив. Кажу, Льоха, ти танк спалив? Ну там же як я з цим спать буду. Кажу, ти мене рішив, кажу, в цей момент, кажу, серед ночі нахрен, задрочить, кажу, оцим, що ти спать не будеш. Тебе не смущає, кажу, що там тігр їздить з пулеметчиками? Влітає цей тігр з пулеметчиком і починає отам косить усе підряд. У хлопців над головами ветки сипляться, короче, поняв? Кажу, тільки не здумайте, кажу, нахрен бігти. Отак, кажу, лежіть, урийтеся, кажу, тільки не біжіть. Чуємо, ще колона, короче, шурує. Ну, вони не остановилися, мимо так пролетіли, і цей тігр їх замкнув, короче, поняв? І уїхали. Блін, у них скільки в хлопців тоді восторга були.